Ісус Христос розп'ятий був не раз. Ліна Костенко. Ісус Христос розп'ятий був не раз. Там на Голгофі це було уперше. Умер від смерті, може, від образ, і за життям не пожалів умерше. А потім розп'яли на полотні, у мармурі, у гіпсі і в граніті. А потім розп'яли його в мені і розп'яли на цілім білім світі. І тіло з'їли, кров'ю запили, ще рік, чи два, чи 10, чи до віку. І продавали образ з-під поли, і не дають умерти чоловіку. Куди піду? Куди тепер піду? Де на землі земля обітованна? Казарми в Гефсиманському саду. І всі народи, як розкрита рана.